Щоб за сині наші заступались, бо ви не все знаєте, скільки з них у коробках вивезли їхніх органів, повісивши їх на стопах, бо ви не знаєте, що в Іловайському відбувається, а у мене й були там друзі і родичі. Виправдань нема. Є ми голодних батьків, вгодовані діти, прокляте покоління. Ситі дуже стали, а десь поруч є ще Україна. Ви знаєте, скільки зараз голодних, скільки сьогодні безнадійних. А ми матері. І нам однаково вам, мені здається, ви наситились тою вже кров'ю, і вам не страшно дивитись на це. Ми теж їх мало бачимо, але ми хороним у Михайлівському соборі теж наших хлопців. Я б хотіла, хлопці, сказати, ви не чужі для нас. І ті діти по 500, по 1000, по 20 тисяч. У посадках заливаються якимись речовинами і спалюються ці тіла, і цей сморід там стоїть. Нам все передають. Ми, жінки, залишаємося матерями і болить і та сторона, і ця сторона. Моє все село 50-х роках виїхало, і брат мій, усі в Донецькій області, в Луганській, хлопці, нема чужих. І якщо сьогодні буде цей геноцид нації, повірте, не буде кому народити дітей. А сьогодні хлопців наших теж посилає держава, і ці воєнні нічого не винні, бо є мобілізація. Їх також когось послали чомусь когось вбивати. І з вашої сторони це саме. А якби ми сіли по-людськи розібрали, що це діти молоді, що це хлопці наші, такі, як і ви, жорстокість у мові і у діях це не є честь для мужчин. А захистити жінку і дитя, стати на переговори. Ми сьогодні вимагаємо жінки зупинити цю вашу чоловічу агресію, бо нема сили сьоні. Хорони немає труни. Нема трун як собак, кульків немає. Ховають у шахтах, озера закидають. Хіба це ми, так слов'яни, можемо поступати зі своїми дітьми, хлопці? Давайте дійсно станемо на якийсь круг. Не будемо один другого казати, чи винен, чи ти винен. Нема більше сил нам, жінкам, сьогодні на це дивитися. Я ще передаю слово. Зараз пусть репліка дорони пані Матвєнко, Як ви бачите причину цього конфлікту? І можливо, якщо ви бачите причину, ви бачите, яким чином можна вийти. цього? Це коли ви казали, розповідали про таке питання. Як є? Як ви казали, так і кажіть. Я хочу сказати, що ця війна ні вам не потрібна, ні нам у цьому є заінтересовані люди, і ви це теж прекрасно знаєте. А які люди? Кланова війна. Це кланова війна, і ви знаєте, що там холдін мав будуватися. І хто сьогодні за ці куски вибиває міста? вибивають людей, щоб звільня... звільняти ці місця? Ви про це не говорите? А ми дурні, один другого обвинувачуємо. А є вище інші сторони, які вами керують, і оцими цими хлопцями. Добре? Невже ви цього не розумієте? Є якась ще інша влада, про яку ніхто не говорить? Хто це і що це? Ви можете це сказати?